Цифри вражають. Україна побила всі антирекорди щодо смертності та народжуваності. Докладніше далі. Україна опинилася на першому місці за смертністю у світі. При цьому за показником народжуваності наша країна зараз займає останню позицію в списку країн. Такі дані опубліковано на сайті Центрального розвідувального управління США. Там зазначається, що рівень смертності в Україні становить вісімнадцять і шість десятих на тисячу осіб. Це найвищий показник серед усіх країн світу. Водночас рівень народжуваності найнижчий зі значенням шість народжень на тисячу людей. Перша п'ятірка країн із найвищим показником смертності виглядає так: Україна, Литва, Сербія, Латвія, Румунія. До речі, Росія у цьому списку на дев'ятому місці, а Білорусь на десятому. До десятки країн за рівнем найнижчої народжуваності також входять Італія, Іспанія, Греція, Японія, Монако, Тайвань та інші. Нагадаємо, у двадцять третьому році Україна зіткнулася з помітним спадом народжуваності. Загалом новонароджених було менше, ніж до повномасштабного вторгнення на тридцять два відсотки. Найбільше того року народилося дітей у столиці.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.